Вітаю вас, друзі! З вами Дмитро, спеціально для каналу Об'єднаного Народу. Дожилися, що люди вже починають захищатися підручними засобами, тим, що є, захищати своє життя. Захищати своє життя від невідомих осіб, які вискакують із автобусів та нападають на чоловіків. Натрапив на цікаву справу, точніше рішення суду, номер прикріплю, можете ознайомитись більш детально, але якщо в двох словах, то там розказується про те, що в Хмельницькому суд виправдав чоловіка, який нібито напав з ножем на представників Т Ц К, бо подумав, що вони грабіжники. Під час судового засідання він пояснював, що гуляв вулицею і побачив, що з авто вибігло троє незнайомих із криком «Ловіть його! Хапайте його!». Чоловік почав тікати, сприйнявши цих людей за бандитів, за грабіжників. На стадіоні його вже майже догнали, але, боячись за своє життя, він достав канцелярського ножа і крикнув їм, щоб вони не підходили. У суді представник Т Ц К визнав, що дійсно не встиг представитися, бо чоловік почав втікати. Отже, суд закрив справу через відсутність доказів виконання представниками Т Ц К службових обов'язків. Отак от. Службові обов'язки не завжди виконуються належним чином, але захист свого життя, він знаходиться у руках самих людей. Ми, друзі, наполягаємо на те, щоб ми захищали своє життя за допомогою наших конституційних прав, які не можуть бути на паузі. Ми за те, щоб наші права не порушувалися, за те, щоб Конституція вона виконувалася, щоб закони виконувалися, щоб обов'язки вони не перевищувалися. І ми бажаємо вам всього найкращого. Бережіть своє життя, спостерігайте за нами, буде багато цікавого. З вами був Дмитро, спеціально для каналу Об'єднаного Народу. Підписуйтесь, поширюйте, коментуйте, ставте лайки. Гарного вам дня!